Мультизнайка ТВ представляє. Підпишись на канал, щоб не пропустити нове відео. Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про Євразію. Євразія. Назва цього материка походить від двох назв частин світу – Європа та Азія. Це найбільший материк на Землі. Він знаходиться у північній півкулі, омивається всіма океанами земної кулі. На цьому материку живемо і ми. Тут знаходиться наша країна – Україна. На території материка є три теплових пояси. Тому рослинний і тваринний світ Євразії багатий і різноманітний. В Євразії ростуть сосни, ялинки, дуби, чагарники, кипариси, маслинові дерева та багато іншого. У тундрі, тайзі, степах живуть олені, ведмеді та вовки. А на півдні континенту слони, тигри та крокодили. Клімат в Євразії теж дуже різноманітний, від холодного до жаркого. У Євразії знаходиться найглибше озеро світу – Байкал. Якщо вам сподобалось наше відео, підтримайте його лайком та підпискою на канал.